Так, Рівенський ринок, дивіться, туман, машин не видно. Ми тільки зайшли на ринок і мені кинулася в очі ця красуня. Підходимо. Коли це Дубенський Саша, ми в нього вже машинки три брали. І всі машини такі преміум класу були. За станом супер. А це дивіться, що це? Це Швейцарія. Шкода Фабія, тринадцятий рік. І вона на автоматі. Двигун один і два, але це уже чотирьохциліндровий двигун. Комплектація Монте-Карло. Ось такі дісочки, дивіться. Що там по тормозах? А ну щас. Взагалі без вироботки. Ну, якщо Швейцарія, там проходять техогляди, там таке не коте. Так. Ну да, дівчата, дивіться. Т С I, парктроніки. Так, і щось тут у багажнику є. Багажник. А в багажнику йде другий комплект гуми. Ковпачки. Полка ось, бачите, є. Стан такий, ну блін, смотриться вона. Тобто ми зайшли в ринок, я глянув, зразу до неї підійшов. Дивіться. Тонована. Чотири склопідіймачі, регулювання зеркал. Знову Монте-Карло. А тут гляньте. Я розумію, що тут муха сиділа. Але.
Там потолок черный.
Та щас подивимось, підожди, я ще до потолка не дійшов. Дивіться, потолок, кажуть хлопці, глянь, там же він чорний. Опа. Так. Д С Г. Отак. О, дивіться, фейсоглядка. Там теж. Дивіться, карти не затеребонькані. Торпеда теж. Собаки тут не царапали, коти не бігали. Так, що у нас тут? Кондиціонер. Круїз, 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 є круїз. Руль такий, як треба.
Так. Отака. Отака. Така гарнюня. Ну, не можу відійти від неї. Ціна, ціна, по-моєму, вісім, вісім і дев'ять, але торг присутній і хороший торг. Два комплекта гуми, стан супер. Так, шановні, дивіться, місто Рівне. Знайшли ми такий кашкай бензиновий. Двигун два бензин на варіаторі. У ньому йде два комплекта гуми, другий комплект йде на титанах. І сертифікат вже в наявності. Це тринадцятий рік. В ньому є два підфарбування по правим двом дверкам, але там перелак до двохсот мікрон. Ну, зараз, зараз ми все передивимося. Заїхали на мойку, збили. У нас є замовниця під таку машину. Але якщо цікаво, то будь ласка, тобто дивіться, тринадцятий рік, одинадцять п'ятсот, два комплекти гуми з титанами, з сертифікатом, бензин, повний привід. Зараз Денис тестує коробку. Зараз пройдемося по всім приборам, по... Зараз дасть їй трошки дрозда. Як веде себе варіатор. І будемо чекати інформації від замовниці. Це Шкода Фабія. Сьомий рік, один і чотири двигун. Комплектація жирна, гляньте. Склопідіймачі чотири, зеркала, електролюк, парктроніки, підсилювач руля, центральний замок, А Б С, мікроліфт, серворуль, аербек чотири штуки, кондиціонер, круїз, бортовий комп'ютер і номер телефона. Ціна п'ять п'ятсот на старті. Швидко показав Фабію. Ключ один, два. І два ключа чоловіка є. Так. Парктроніки є. Фабійка коротенька. Ціна три тисячі доларів. Четвертий рік. Двигун один чотири. Як перша машина, дівчата, три тисячі доларів на київських номерах. Будь ласка. Дивіться, стоять ось два гольфа п'ятих. Обидва на двигунові один і чотири бензин. Стане шостим руком на п'ятиступки чотири сімсот. Отак номер.
І ще один, та чотири сімсот, а оця чотири дев'ятсот. Це чотири дев'ятсот. Це стане шостим роком. П'ятиступка, сто сімдесят шість пробіг, чотири дев'ятсот і телефон. Ось такий приємний колір. Степвей десятим роком, шість триста. Номер телефона сто дев'яносто п'ять заявленого і один і шість бензин. Літня гума. Да, повністю чотири ската літа. Такий Кенго стоїть. Ага. Є ось таки, така, якщо камера передає, трошки там царапка є, так не зачепився він. Це тринадцятий рік. дев'ять тисяч доларів, дизель один і п'ять.
Там відкрито.
П'ятиступка. П'ятиступочка. Ну, так.
Вылазили сюда.
Чорний колір, ззаді ляда, зимова гума, релінги. Продавець каже, що вона повністю ціла. Повністю ціла. Дивіться, кашка як вид має. Ця машина ціла. Без підфарбувань. Протитуманки наявні. Дивіться, омивачі фар, зимова гума. Диски файні. Безключовий. Вона стане одинадцятим роком. двісті сорок вісім пробігу, два дизель. Е, і номер телефончика, дивіться. Ну. Так, чотири склопідіймачі, кожа, руль теж рідний, підігрів, підігрів сидінь, шестиступка, круїз, панорама.
Ну, дивіться, така машинка. Фаркоп є.
Відкрию. Тут так все нуля.
Будь ласка, будь ласка. На багажник теж є.
Е, Безключовий, е, це босе там.
Та я бачу.
Все, все тут ну, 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 нуляче.
Ага, дивіться. Домкрати є, крюки є.
Все є. Е, масляний, е, поміняний, цеп поміняний, чуть-чуть так, е, все, все обслужено.
Поміняно. Угу. Ну, чоловік поміняв все. Так, і тут камера стоїть. Так, ось. Дівчата, ще вам Сандерік. Це Сандерік, зимова гума. Двигун один і чотири. Чоловік відкрив, щоб видно було, що тут двигун не мився, видно, що він не мився. А якщо й мився, то давно. Підтьоків по ньому нічого немає. Дірочки висять там. Пописано, коли ремінь ГРМ мінявся на подушки. Так, зараз підійдемо, знаємо, що по чому. п'ятдесят п'ять кіловат, два ключі, не фарбована, всі вікна рідні, сертифікат обслужена. І ціна чотири двісті п'ятдесят. Номер є чоловіка. Покажу, покажу. Так, у нас все просто. Весла. Сідушка. Ну, могло бути і хуже. Ну, непогано. Я с-, набагато сандарики бувають за, зачугані. Звичайна п'ятиступка. Тут теж дивіться, не. Да, кстати, руль не міняний. Не міняний і пробіг. І пробіг, якщо зараз гляну, скажу. Так, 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 сто п'ятдесят один, да. Да, дивіться, я вам скажу, що десь на такому пробігу від ста двадцяти він починає витиратися. Ще сто п'ятдесят. Вірю, вірю, тому що часто ганяю такі автомобілі. Часто стикаюся з ними. Тепер багажник. Так, ну все, в принципі, полочка навіть є. Тут обично, дивіться, по рижикам я нічого не бачу. Сандерік, між прочим, вони, вони оцинковані. Фарба класна, ну тільки ж дівчата, ну колір, колір на, на любителя. Дивіться, це один власник. Раз, два, три. Попросив зняти і ці дві ма-, машини, як уже. Opel Astra H на автоматі, один і шість бензин, восьмим роком. Вона стане двісті двадцять п'ять, написали хлопці, хороша комплектація, не фарбована, стан гарний.
Ну, відкриваю я її не буду облизувати, не так покажу, так відкрив. Показав вам автомат, руль в чехлі. Все, це хетчбек. Зимова гума, легкосплавні диски. Все, більш не хочу нічого розказувати. Телефонуйте, вам все власник скаже. І ось дивіться, гольфисько. Гольфисько восьмим роком, п'ять вісімсот, один і чотири ем пе ай, бензин, номер телефону. Бистро щас обійду. Давно я був у Рівному, але вже підходжу і хлопці пізнають. Того колись брав машину, з тим стикався. Ну, мені подобається рівенський ринок. Хай він менший набагато від Луцьку, але тут, ну, не знаю, атмосфера більш привітна. Хлопці торгуються краще, готовлять машини непогано. Дівчата, дивіться, який вогонь ще знайшов. Але це на, я одну знімав на автоматі, а це буде на ручки закрита. п'ять і чотири вона на старті, восьмий рік, один і шість бензин.
Дали йому квартиру.
Отак. Дивіться, дівчата, Сандерік. дванадцятий рік, один і два газ, бензин, чотири п'ятсот, пробіг сто сімдесят. Спереді літня гума, ззаді зимова або всесезонка, щось таке похоже. Фаркоп на місцевій реєстрації. На відкрите зараз відкрию. Гляну так швидко, швидко. Швидко, швидко. На руль, по-моєму, не її. Точно не її. Але ціна адекватна на дванадцятий рік. Адекватна, плюс, плюс можна вставити противотуманки є. Так, по комплектації не сказав, щас підождіть. Вибачте, вибачте, не сказав. Бачу два ключі. Два ключі. Кондиціонер є. І склопідіймачі є передні. Підсилювач керма є. Отака комплектація. Все дешево і сердито. Але ціна, вона цинкована. Трошки затримаюсь біля цієї машини, тому що чоловік не написав номер телефона. Він каже, що у нас з Бельгії, правильно. І покажіть отак мені номер, я зараз його зніму. От, дивіться, чотири п'ятсот, телефонуйте до чоловіка, най буде вам все добре. Дивіться, ось, оскільки ми сьогодні шукаємо Кенга людям. Вірніше, ми шукаємо вже два місяці. І зараз зацепили, зараз подивимося. Восьмий рік, дизель один і п'ять, пробіг двісті п'ятдесят, ціна сім п'ятсот. сім п'ятсот. Ось така от машина. Хлопці відкрили, бачу, зимова гума. Ззаді є парктронік, полочка теж в наявності, Волинська, е, Рівенська реєстрація.
Ну, це хазяйська машина, бачите, от не, не готовлена, не готовлена машина. Е, авіаполка є. Ну, сім п'ятсот плюс торг. Вот так. Вот так. Адекватна ціна. Так на українській реєстрації десь сім триста, сім двісті. Правильно? І все теж біля червоненького Кліо. Ну, вона не червона, така більш вишньова. п'ять вісімсот п'ятдесят, десятий рік. Е, один і два. один і два бензин, не крашена. Дивіться, як проб... А, сто одна кінська сила. Пробіг сто вісімдесят вісім. І вона відкрита. Передні склопідіймачі, дивіться. Руль весь в строчечки. Коробка, он, дивіться, на, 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 на кулісі строчечка. Ну, непогано виглядає. Непогано. Сценік третій. Хлопці положили сервіску. Зараз підійдемо, що тут так, що не так. одинадцятий рік, вісім триста п'ятдесят, вона на автоматі, один і п'ять дизель. Дивіться, ось телефони. Кому на автоматі, то, будь ласка, безключовий. Чоловік одійшов, ключ залишив. Ага. Добре, зараз я покажу і ззаді. Ззаді парктроніки в машині є полочка. І тут швиденько зараз покажу. Підіймачі ось. Отак. Двозонний клімат. Отака у нас телевізор, робот, руль трошки підтертий, але його не готовили. З музикою. Ну, така непогана, непогана машинка. З автоматом. Дивіться, ще один Сандерік. Він не чорний, він такий е, сірий металік. чотири триста п'ятдесят, дев'ятим роком. Двигун один і два бензин. Номер телефона, будь ласка. Вон, дивіться, в універсалі. шість дев'ятсот п'ятдесят. одинадцятий рік. один і шість бензин.
Так, ось все торохтить. Отаке Кенго. вісім вісімсот, не пам'ятаю, чи я його знімав. тринадцятий рік. один і п'ять дизель. вісім вісімсот. Так, ось таке Кенго знайшли. Авто з Європи площадка називається. Добрий день.
Добре.
А скажіть рік і скільки вона коштує нам, бо
одинадцятий рік, сім шістсот.
одинадцятий рік, сім шістсот. А, ключик є, відкрити можна його? Що? Ключик є від неї чи нема? одинадцятий рік, сім шістсот. Полочки задньої немає. Тут світленький салон. Тут світленький, що п'ятиступка, значить шістдесят шість кіловат. Поки ждем ключик, що з Денисом трошки її вдари. Ага, ось є щось по машині отакий. Бампер трошки не в зазорі. І задній бампер не в зазорі. І там он є щось. Тут ось якась наклейка була. І тут є щось. Не встав, що така нам не підійде така. Фабія. п'ять п'ятсот, восьмий рік, один і чотири газ, бензин. сто сімдесят п'ять написали пробігу. Форд. дванадцятого року, сім сімсот. Дизель один і шість, двісті тридцять чотири пробігу. Такий фокус. І ось Ford C-Max. шість п'ятсот, дев'ятий рік, один і шість дизель. шість п'ятсот, дев'ятий рік, двісті сорок заявленого. Гольф п'ять плюс. Бензин один і шість на автоматі. шість двісті хлопці хочуть, поторгуються. Так що так. Фабія, перша Фабія, чотири двісті хочуть. Шостий рік, один і чотири бензин, двісті двадцять два пробіг, кондиціонер, електрика, круїз, сертифікат. Ну, адекватна ціна. Зимова гума. Дивіться, Шкода Фабія, така червоненька. Да, я давно тут був, наверное, місяця два назад, мабуть, вона була. Четвертий рік, чотири чотириста, один і чотири двигун. Е, ну, я думаю, просто, що четвертий рік. Була б вона шостий і сьомий, її б за такі кошти забрали б уже. Можливо, я помиляюсь на літній гумі. Фабія А п'ять в ліфтбекі, вісім сто, дев'ятий рік, один, е, о, вибачаюсь. Ну, так положили, навіть не знаю, що там. Ну, от нащо так ложить? Не знаю. Так, дивіться, Міган другий.
Рік дев'ятий, п'ять п'ятсот і номер телефону. Вид має машинка. Дев'ятий рік, ну, і в бюджет, ну, як вам сказав, середина ринку чоловік не загнув. Не загнув. А там стан, зимова гума, легкосплавні диски. Пару секунд покажу швидко. Отак. І отак. Все просто. Opel Astra H. Десятий рік. п'ять триста. двісті тридцять вісім написали, один і шість бензин, вісімдесят п'ять кіловат. Нормальна ціна. Нормальна машина. Телефонуйте. В п'ятий плюс. Вона стане восьмим роком. один і шість ем пе ай. І дивіться, не фарбована, шість двісті на старті. Ну, немає тільки чарівного телефона. Але тоді, якщо нема телефона, я людину не питаю. Це локація Рі-, Рівне. От, отам ринок через дорогу ес те о і отут.